27 квітня відбулася сесія Грабовецько-Дулібівської сільської ради. Серед іншого затвердили виконання програми минулого року. Ключовим було також внесення змін, прийняття програми, що дає можливість проводити ремонт доріг в громаді і благоустрій в населених пунктах. Внесли іще одні ключові зміни в положення щодо надання одноразової матеріальної допомоги. А саме, додали до переліку військовослужбовців, які боронять країну від російської агресії. На завершення депутати заслухали звіт голови Грабовецько-Дулібівської громади Петра Васильківа про зроблену роботу у 2022 році.
Цей рік приніс виклики, звісно, коли ніхто його не очікував. Вважав, що страшніша пандемія викликана розповсюдження коронавірусу. Ну, зрозуміло, що коронавірус на фоні зараз війни, яка є у нас в державі, виглядає надзвичайно маленькою проблемою, яка є на сьогодні. Повномасштабне вторгнення Росії на територію України вплинуло на громадське суспільство, напрямки державотворення та умови діяльності. Війна внесла негативні корективи в життя кожного громадянина та всього соціально-економічного життя України. Фактично зупинені капітальні видатки, які мали фінансуватися, проекти, які планувалося завершити. Незважаючи на ці всі фактори, Грабовецько-Дулібівська сільська рада, виконавчий комітет та депутатський корпус робили і нині робимо усе, що від нас є залежне, аби наша громада успішно розвивалася. Основним завданням у роботі апарату ради є координація роботи виконавчих органів ради, старост, комунальних підприємств з метою забезпечення їх діяльності. Вважаю, що нам вдалося це зробити. Всі виконавчі органи сільської ради, комунальні підприємства виконували свої повноваження та надавали відповідні послуги жителям громади. Протягом грудня-січня 2022 року було проведено 12 сесій, з яких 5 позачергові, на які виносилися важливі питання соціально-економічного розвитку громади і інші питання, які своєчасно вивчалися і розглядалися постійною комісією. За 2022 рік було прийнято 215 рішень, зареєстровано 26 депутатських запитів, звернень, клопотань. Сесією ради депутатським фондом затверджено 1 мільйон 100 тисяч гривень матеріальної допомоги. Сесією ради то виділено громадянам громади, з яких видано 1 мільйон 62 тисячі. Видано 166 розпоряджень з основної діяльності за 2022 рік. За повної підтримки депутатського корпусу та членів виконавчого комітету за 2022 рік на виконання завдань щодо відсічі збройної агресії забезпечено дотримання державного кордону та захисту держави, реалізації заходів територіальної оборони на захист безпеки населення з бюджету громади спрямовано загальну суму 3 мільйони 167 тисяч 572 гривні. З метою забезпечення оперативного реагування на надзвичайні ситуації надано надання допомоги населенню у разі критичних проблем з енергетикою та опаленням, недопущення випадків обмороження та загибелі людей у період низьких температур протягом зимового періоду 22-23 років було здійснено розгортання та функціонування чотирьох пунктів незламності на території Грабовецько-Дулібівської сільської ради. По селах громади у нас встановлено систему відеонагляду, що дозволяє поліції ефективніше виконувати цю роботу та забезпечувати громадський порядок та безпечне, тобто, щоб жителі наші були в безпеці і почували себе безпечно. Рішенням сесії Грабовецької сільської ради від 25.01.2022 року номер 422 було затверджено програму створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Грабовецької міської територіальної громади. Загальний обсяг фінансових ресурсів, виділений для реалізації даної програми, складає 137 тисяч. Протягом 2022 року платниками громади сплачено податків та збору на загальну суму 328,9 мільйонів гривень. До державного бюджету перераховано 269,5 мільйона гривень, з яких місцевому бюджету громади у вигляді трансфертів з державного бюджету повернуто 19% від даної суми, це є 51,3 мільйони гривень, з них у вигляді освітня субвенція 34,4 мільйони гривень, базова дотація 14,7 мільйона гривень, інші дотації 0,4 мільйони гривень, дотація та на проведення розрахунків протягом опалювального періоду за комунальні послуги та енергоносії 900 тисяч гривень, субвенція на утримання ексклюзивного ресурсного центру 1,2 мільйона гривень, субвенція на особливі освітні потреби це є 0,01 мільйон гривень. Сума власних доходів бюджету громади без урахування міжбюджетних трансфертів становить 59,4 мільйона гривень. Ріст протягом періоду січня-грудня 2022 року до уточнених річних призначень склав 116,6% загальної вартості. Сума фактичних надходжень власних доходів бюджету громади по загальному фонду без урахування міжбюджетних трансфертів становить 58,4 мільйона гривень. Ріст протягом періоду січня-грудня 2022 року склав 106,9% до початкового плану на 2022 рік та 116,4% до уточнених річних призначень на 2022 рік. Відповідно до мережі по бюджету громади, виконавцями програми 2022 року були три головні розпорядники бюджетних коштів. Це Грабовецька Львівська рада, відділ освіти, молоді і спорту, відділ соціального захисту. Тимчасовий прихисток 152 внутрішньо переміщені особи з Бучі, Києва, Ірпеня, Житомира, Сум, Харкова, Попасної. Проживали у нас в Верхньостемівській школі, проживали у нас в Лунинецькій школі. Забезпечили їх трьохразове харчування, надали усі можливі умови для проживання. Загалом у нас кількість зареєстрованих ВПО по громаді налічувало 1128 осіб. На даний момент залишилося 236 осіб. В листопаді 2022 року за сприяння депутатського корпусу було виділено 800 тисяч гривень для придбання обладнання та облаштування трьох кабінетів. Це є кабінет англійської мови в Вірменському НВК, Кабінет захисту України в Любінцівському НВК, кабінет фізики в Львівській школі гімназії. Також придбано 3 генератори. Це є дуже хороша ідея для розвитку нашої молоді. Також дякую наперед депутатам, що ми цю суму удвоїли, що ви розумієте, що освіта – це є наше майбутнє. На сьогодні, на 23 рік, ми маємо закладено 1 мільйон 600 тисяч гривень на такі кабінети, які будуть розвивати наших дітей. Вдячний усім, хто допомагав сільській раді в цей нелегкий період розвитку практичними справами, своїм досвідом, конструктивними порадами та об'єктивними зауваженнями.